Доброго здоров'я всім, хто дивиться це відео. Така інформація є, що <clears throat> створюється поселення родових помість на Прикарпатті, а саме у Івано-Франківській області. Хто бажає долучитися, брати участь у створенні дружньої самодостатньої общини, жити на своїй землі по совісті, на природі, вирощувати здорову їжу, виховувати дітей у колективі однодумців, здорового способу життя, звертайтесь. Для зв'язку можете писати коментарі під цим відео, а там уже сконтактуємось. Так, хотів би уточнити, що запрошуємо до поселення повноцінні сім'ї, тобто чоловік з жінкою, а також дуже бажано, щоб були діти. І людей, які поєднують теорію і практику, тобто не тільки щоб були однодумці, але й однодійці. Також, щоб <laughs> слова з ділами сходились. Також є найповніша інформація по ініціативних групах по створенню поселень на Прикарпатті. Тобто, якщо навіть не наше поселення, то можете звертатися, я вам дам контакти тих людей, ну і інших, <laughs> як то кажуть, локаціях, розташуваннях. Отже, кому хочеться створити свій райський кусочок батьківщини, пишіть, звертайтесь, будемо раді співпрацювати. Всього доброго.